Всім привіт, підписчики. Як ви бачите, це моє наступне відео в тому плоскому світі. Тут я, коротше, розвивався по креативі, як кажуть, але тут його є одне но. Я просто вам покажу, як я тут устроївся все. Дивіться, тут тюрма для жителів, тут прапор України, той рожевий ліс, чи вишневий, чи як він там називається, дерева. І тут мій спавн. Якщо я вмираю, то я тут відспавнюся. Зараз вам докажу. Дивіться, що цей меч, що меч цей способний. Він способний жарити просто зразу з шашликів. Перебити всіх. Воно все жарене робиться. Та куди ти тікаєш? Все одно дожену. Ладно. Ладно, йду. Що? Молодець. Це весь плоский світ, я це все построю реально. Тут, ну, виглядає так собі. <laughs> Прості коробки, але що ти зробиш? Чим я ще себе хотів розважити, то нема чим зайнятися. Ще так, поки що давайте ми побачите, де я відроджусь. Ага. Ну, такий в мене спаун, тут, як бачите, квітів включаються все. Понаспавнив тут багато големів. Розумієте, що? Я розумний, знаєте що? Світ цей прикольний, прикольний, дивовижний. От бачите, скільки я зробив ось цих штук, щоб просто якісь ефекти. І знаєте що? Це мені краще хай буде такий ефект. Бачите, оці ефекти, вони завжди появляються. На певній відстані, звісно, але вони завжди появляються. Ось тільки я граю на мирному, тут мобів немає. Дивіться, що як я зараз йду в ад. Там моду теж інтересного нічого немає. Просто не дивіться.
Ой, ну тут, коротше, таке. Життя створив такий світ. Хочете Майнкрафт про хардкор, щось таке, ну то підписуйтесь на канал, на 10 підписчиків я знову викладу. Ще одне відео вже на 100 днів на хардкорі. Надіюсь, не викликати минуле відео. То взагалі буде обидно. Ну, коротше, скоро мені все пішло. Довго дуже, дуже Майнкрафт, то не саме обидно, що Майнкрафт дуже довго був. Ну і тут ефекти попадають. Тут невеликий вход нема. Ну, це не таке. Ну, це не саме тут. Ну, ну, світ як світ. Ну, що я тут все строю в креативі. Це тут ламає. Ладно, давайте ливанемо озеро з лавою. Бачите, життя нічого не вчить. Ну і покажу ще одне. Ну, де воно, де воно, де воно, де воно? Так, дивіться. Це моя автошахта, тут є всякі блоки. Ну, це тупо. Це не сервер, це простий світ одиночний. Наприклад, захотів собі залізних блоків. Кстати, щось таке дуже швидко добуває блоки. Я все не розумію. Хочете, щоб ще було якісь відео про цю штуку, то підписуйтесь на канал на 10 підписчиків я викладу ще відео в цьому світі. Наша ціль 10 підписчиків хоч добити, бо поки нема нічого.